Це вулиця Сегецька. Пішохідний перехід зовсім поряд, але, незважаючи на потік автівок, люди намагаються перетнути проїжджу частину там, де це заборонено правилами. І навіть присутність працівників патрульної поліції не бентежить правопорушників. Мабуть, вони не здогадуються, що правила існують і для них, і що автомобіль, який їде навіть на невеликій швидкості, не може зупинитися одразу. Мабуть, такі флаєри когось наштовхнуть на думку, що вони самі багато в чому несуть відповідальність за своє життя та здоров'я.
Ось вам такий прилад, е, це е, флікер.
Дякую. Світловідражаюче. Так, я знаю.
Так, так, щоб ви були помітні на дорозі в темну пору доби. Користуйтесь, будьте в безпеці.
Дякую, дякую.
На все.
Правила дорожнього руху написані кров'ю, говорять поліцейські. І це не просто метафора. Бо якщо хтось з учасників дорожнього руху, водій чи пішохід, порушує П Д Д, результат може бути вельми сумний.
За два тижні чотирнадцять Д Т П за участю, з них сім по вині саме пішоходів. То ми можемо сказати, що є як і вина пішоходів, так і вина водіїв в порушеннях правил дорожнього руху, і як результат це травмування людей на дорогах нашого міста.
З цієї кількості Д Т П вісім трапилося за участі дітей. Один підліток загинув. І частина вини за це на батьках, які часто не тільки не розповідають дітям про правила безпечної поведінки, а й самі перевозять їх через дорогу в невстановлених місцях, купляють велосипеди чи самокати і не пояснюють, де можна на них їздити.
В одному випадку дитина виїхала на самокаті на проїжджу частину і була травмована. У другому дитина гралася та вибігла на проїжджу частину, вдарилась о дверці автівки і як результат знову ж таки отримала травми. Це дитина і одинадцяти років, і шести.
Мобільний телефон перед очима, у вухах навушники. Не дивлячись по сторонах, пішохід перетинає дорогу. Таку картину, напевно, бачив кожен. Але проїжджа частина не бульвар для прогулянок. І не завжди навіть зелене світло дає перевагу пішоходам.
В разі, якщо рухається спецтранспорт з увімкненими спецсигналами, пішоходи повинні затриматися та надати перевагу в русі саме цьому транспорту. Потім вже дивимося знову ж таки право-ліво, тільки потім переходимо. Якщо це нерегульований пішохідний перехід, це максимальна увага. Також впевнитися в тому, що автівка зупинилася, що водій побачив пішохода, і саме тоді переходити проїжджу частину.
Зараз світловий день вже скорочується, а в темну пору доби на дорозі пішохід не завжди помітний, особливо якщо вдягнений в темний одяг. І світловідбиваючі елементи на одязі, на сумці чи взутті можуть врятувати життя, нагадують патрульні поліції. Це можуть бути браслети, наліпки, стрічки.
Які повинні бути не тільки у водія вело, тому що іноді нам пішоходи кажуть, я ж не водій велосипеду, чому я повинен їх носити?
Ні, вони повинні бути також і у пішохода, для того, щоб водій його мог, міг побачити, для того, щоб він міг безпечно рухатися.
У поліції нагадують, за порушення правил дорожнього руху для пішоходів передбачений штраф у розмірі двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Але, на жаль, часто за невиконання правил доводиться платити не грошима, а здоров'ям і навіть життям.